Детальніше про візит президента Володимира Зеленського до Туреччини та інші міжнародні питання будемо спілкуватися в нашій студії з Максимом Несвітайловим, експертом, міжнародником, політологом. Пане Максиме, от якщо говорити про мирний саміт і пропозицію Ердогана, щоб Росія взяла участь в такому саміті, скажіть, будь ласка, адже ось президент відповів, ми чули, що він сказав, і ця позиція не нова, вона вже давно відома. То так, то навіщо так наполегливо наполегливо висувати ось такі запрошення до Російської Федерації, якщо наразі розмовляти нема з ким?
Постійно вона.
Ну, наполегливо їх висувають не так багато країн, можемо розпочати з цього. Зазвичай це хтось типу Угорщини, там, ну, представників Угорщини чи Словаччини, там може про це говорити Китай, Туреччина, але в цілому немає такої домінуючої риторики, щоб залучити Росію безпосередньо до таких переговорів.
А я саме про Туреччину запитую.
Так, ну я, я просто підводив, тому що Росія намагається активно створити оце враження, що іде такий дискурс. І Путін паралельно з тим, як російські війська наступають в Україні, постійно повторює цю свою тезу про те, що ми ж ніколи від перемовин не відмовлялись. І Ердоган, як е, такий е, загальновизнаний майстер сидіння на двох геополітичних стільцях, е, він неспроста також просуває цю тезу. Він максимум вигоди для себе отримує, ну, в принципі, Туреччина від е, цієї війни, яка відбувається зараз. Е, Є два моменти. Туреччина, турецький військово-воєнно-промисловий комплекс, він активно працює на Україну. Це не секрет, розвивається партнерство.
Байрактари, корвети, ось бачимо.
Так, так. І плюс ще ось зустрічі президента України були з представниками воєнно-промислового комплексу Туреччини щодо розвитку співпраці. Паралельно з тим, Туреччина у відсотковому значенні найбільше з усіх країн наростила торгівлю з Російською Федерацією. В натуральному вигляді найбільше Китай, у відсотковому Туреччина. Плюс Туреччина отримує для себе вигоду в, у вигляді е, дешевших енергоресурсів, плюс будівництво і обслуговування атомних електростанцій на території Туреччини російськими е, компаніями. Е, ну і задля того, щоб підтримувати оцей ось баланс, Ердоган не просуває такі наративи. Я впевнений, що він сам, якщо ми говоримо про щирість, не вірить в те, що е, такий формат переговорів можливий. Він це розуміє, але ну, він мусив сказати, запропонувати для того, щоб і надалі дотримуватись цього балансу.
А може я уточню, якщо Ердогану так вигідна війна, то чому він говорить про мир?
Тому чому і говорить про це Китай, щоб, ну, по-перше, <laughs> це було б дивно, якби він відверто говорив про те, що війна, клас.
Ну,
Або, ну, і знову ж таки, він не може говорити про там розгроми, перемогу над Російською Федерацією, тому що, повторюсь, він сидить на двох стільцях одночасно, він отримує з цього вигоду. Йому просто невигідно це робити.
вигідно просто мовчати. Так, підтримувати цей
А, ну, мовчання, воно більше зіграло на, знаєте, на, на Захід, на Україну.
ситуацію.
І, а задля того, щоб і Путіну кинути якусь кістку в бункер, він говорить це.
Угу.
Тим більше, що якось негативно це не вплине серйозно на взаємовідносини між Україною і Туреччиною.
Та. Пане Максиме, а от е, ми згадували, е, скажімо, е, точки дотику в нашому співробітництві між Туреччиною і Україною, а, е, скажімо, була і зернова угода, в якій Туреччина е, от, допомогла наладити цей е, шлях транспортування зерна через Чорне море, гарантувати його безпеку. Е, була допомога у звільненні захисників Азовсталі. Як ви вважаєте, е, е, які ще можна речі очікувати в результаті цього візиту, от, окрім спрощення, скажімо, взаємної торгівлі, про які заявляли президенти?
Так.
Ну, також Володимир Зеленський передав список українських полонених, в тому числі е, кримських татар, які перебувають в російському полоні, е, і які як політв'язні перебувають на Російській Федерації. Е, І це той напрямок роботи, який може бути ефективним, бо Туреччина вже поки демонструвала, скажімо так, ефективність в цьому плані. Ми можемо очікувати, що це відбудеться знову. Щодо нового формату зернової угоди, це було б вигідно для Туреччини, допомогло б Ердогану вчергове суб'єктивуватись на міжнародній арені і показати користь від своєї позиції сидіння на двох стільцях. Тобто, дивіться, я то сижу на двох стільцях, але яку я користь приношу одночасно з тим. Е, поки що розцінюється маловірогідно, але все може трапитись в цьому напрямку.
Ще одну тему маємо для обговорення. Да. У Нью-Йорку завершилося засідання Ради безпеки ООН на запит України. Посли зібралися для обговорення обстрілу російськими військами Одеси під час візиту до міста прем'єра Греції, а також розгляду гуманітарних питань, пов'язаних з війною. Помічник генерального секретаря Халед Хіарі відмітив, що останні два тижні напади на цивільне населення в Україні посилилися. Водночас згадав і жертв у Білгородській області, жертв ударів по Росії. Представниця управління з координації гуманітарних питань Ліза Доутен заявила, однією з найсерйозніших проблем залишається відсутність гуманітарного доступу до окупованих Росією частин українських територій. Росія свою провину заперечує. І це вже звична е, така поведінка Росії. То для чого тоді збирається Радбез ООН?
Бо мають зібратись, ну, формально, принаймні, у них же є якісь а-ля зобов'язання.
Так.
І оця зобов'язання зібратись, так.
Зобов'язання зібратися.
Ну, потім ми згадуємо, що в Росії є право вето, такі, ну, зібрались, поговорили.
Так.
Ми ж розуміємо, що російська, якщо там запропонують якусь резолюцію, яка там засуджує Росію, чи ще щось, Росія накладає на неї право вето, все, проїхали. Але, ну, зібрались, поговорили, там.
Але от навіть е, е, отут, те, що ми цитували, згадали е, жертви у Білгородській області в Росії. Скажімо, е, як на мене, то оці жертви, вони не співмісні. І це абсолютний, е, скажімо, зсув фокусу уваги. Тому що агресор, ось він тут в Україні, ось він тут чинить зло. Україна захищається, Україна обороняється.
Це дуже, насправді, ви вірно підмітили, небезпечна риторика, тому що таким чином можна співставити навіть, ну, тому що люди, які не занурені в контекст, можуть собі уявити, що є жертви в Україні серед цивільного населення, є в Росії, тобто, типу, як нібито існує якийсь баланс.
Угу.
Незважаючи на те, що у нас цілі міста стерті, в принципі, з, з лиця землі, такі як і Бахмут, і Авдіївка, Соледар, від якого нічого не залишилось буквально, там просто рівна земля на місці, де колись знаходилось це місто. І фактично, якщо проводити аналогію, це нібито, знаєте, розглядають справу з засудженням гвалтівника, кажуть, ну, але жертва, дивіться, йому і обличчя подряпала, тут також потрібно дотримуватися якогось балансу.
Ну, саме так. Баланс. Е, окей, переходимо до іншої теми. Президент України Володимир Зеленський погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ. А у вечірньому зверненні президент зауважив, генерал Залужний сам говорив про дипломатичний напрям роботи для себе. Про це будемо говорити далі. Ось, пане Максиме, як оцінити такий е, крок української влади призначити саме до Сполученого Королівства е, людину, яка ще місяць тому була, була головно, головнокомандуючим.
Більше?
Е, так, і е, от як було сприйнято, скажімо, такий крок? Це ще не призначення, це є погодження, тому що процедура триває, ще ми не чули е, відповіді британської сторони, чи вони погоджуються на дипломатичній мові, це називається агреман, який нам потрібно е, отримати, і потім, я так розумію, вже е, в залежності від того буде підписано це призначення.
Угу. Відповіді Британії.
Тим не менше, поки триває процедура, от ваша думка з цього питання.
Ну, я думаю, що агреман вже є, інакше публічно про це не говорили. От коли з Резніковим не вийшло його отримати, ніхто публічно про це й не говорив. Тобто це робиться заздалегідь зазвичай. В цілому у мене позиція достатньо двояка. Скажімо так, я не є прихильником е, призначення не дипломатів на посади послів, хоча таке трапляється.
Але, але пані Вале, пана Валерія є... Е, так, так.
Магістр міжнародних відносин, мій колега, можна сказати так.
То чому ви, що це не дипломат? Адже диплом є.
Ну, я, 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 да, я зараз до цього підведу. Хоча ну, у нас практика така є, і є певна е, практика таких почесних е, зас, не заслання, ну, відставок, від, відставок, так.
Відряджень, скажіть.
Mm. От як була пані Венедиктова, також направлена послом до Швейцарії і так далі. Але ну, тут трохи, трохи інша ситуація. Дійсно є вища освіта за напрямком міжнародні відносини, отримана в Острозькій академії у дві тисячі двадцятому році у пана Валерія Залужного. І е, певною мірою, ну, формально це дозволяє, е, дозволяє стати там послом за кордоном, хоча, в принципі, можуть призначати формально і людей без вищої освіти в міжнародних відносинах. Але як людина з вищою освітою в міжнародних відносинах, я коли колись дивилась вакансії в Міністерстві закордонних справ, знаєте, коли я був студентом, у мене була рожева, рожева мрія працювати в ем зе ес. Потім я подивився вакансію, зрозумів, що ну, можу і в Україні <laughs> приносити якусь не на державній службі користь, скажімо так.
Але все ж таки ми говоримо не про вас, а про пана Валерія.
Так, так.
Так.
Я вважаю, що користь цього призначення дійсно може бути, uh-huh. тому що Велика Британія є одним із ключових військових партнерів України. І саме в цьому аспекті пан Валерій Залужний може підсилити рівень підтримки від Великобританії в військовому плані.
Так він так високий.
А раптом буде ще вищим. <laughs> Ну, тут, знаєте, може іноді зіграти роль безпосередньо особистості, ну, персоналії, тому що все ж таки зачасту, коли навіть там президент приїздив до певних країн, в персональній комунікації під певним персональним шармом іноді рішення якісь можуть ухвалюватись швидше і якісніше, і, можливо, пан Валерій Залужний проявить себе як, як ефективний посол.
Дякуємо дуже. Отже, гостем нашої студії був пан Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, політолог. Говорили на, про візит президента Зеленського до Туреччини та інші питання міжнародної політики.